Врятував дівчину від лиха, затримав грабіжника пенсіонер, колишній міліціонер. Розповідає, зіграв роль, удаючи, що має намір зібрати вишні.
Дивлюсь, він витягнув з кишені мобільний телефон і за 87-м будинком гуляється мобільним телефоном, намагається в ньому розібратися. Я притворився, що я намагаюся обриваю вишні, вікно вище крикнув, кажу: "Таня, кинь мені відро, я буду вишні обривати". Він дивиться, що я небезпеки для нього ніякої не несу, далі стоїть. В цей час я так сказати, застосував прийом рукопашного бою, його затримав.
За мужній вчинок чоловік отримав грамоту.
В этот нелегкий час, скажем так, да, небольшая приятная вещь, подяка. Благодарю.
А от у білопільчанина перспективи далеко не геройські. Стосовно затриманого відкрито кримінальне провадження за статтею «Розбій» Кримінального кодексу України. Втім, з огляду на те, що молодий чоловік має вади здоров'я, його можуть визнати неосудним і відпустити.